Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, бачите, я ще не встигла поміняти декорації до Нового року. Була дуже зайнята вихідні. Ось, тому ще, ну, подивимося, як я встигну. Підберу, хочу щось гарне вам підібрати, але подивимося. Гаразд, я сподіваюся, ви живі, здорові, у вас все добре і дивимося, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер 1. Дивіться, у нас шістка жезлів. Це хороша карта. Це карта вільна, свободна. Це коли людина звільняється від якихось обов'язків, звільняється від якихось людей, від якихось обставин. Людина вивільняється і вільна йде вперед. З одного боку. З другого боку, це може бути якась, ну, маленька перемога, винагорода, якісь грамоти, визнання, вас помічають. Це може бути навіть підвищення по службі. Це взагалі-то карта, скажімо так, і відряджень, удачних відряджень, дуже хороших відряджень, якихось переговорів, карта підвищення кваліфікації. Розумієте, все, що пов'язано з кар'єрою, з роботою, ось якось так. По фінансам теж добре. Тут з допомогою когось, чогось, ви добиваєтесь. Тут не самотужки. Карта номер 2. Дев'яточка жезлів. Ви знаєте, дев'яточка жезлів, вона говорить про якісь, ну, скажімо так, уроки і попереджає нас про якісь граблі. Тобто на ті самі граблі можете наступити. Але я бачу тут, в принципі, це попередження вам дасться сьогодні дуже добре. Тобто ви зрозумієте, що ви в тій самій ситуації, в якій вже були. Це ви вже проходили. Цього уроку вам не потрібно ще раз проходити. І ви, знаєте, як дуєте вже на гаряче. Ось якось так. Тобто дуже хороша карта. Ви зупиняєтеся перед обривом. Давайте я так скажу. Перед якоюсь дуже складною ситуацією. Хороший день, хороша карта. Карта номер 3. У нас тут дев'яточка мечів. А вона говорить про страхи. Вона говорить про залякування. Або хтось, або щось залякує вас. Можливо, якась ситуація, яка вас сьогодні чекає. Ви вже, можливо, погано спали цієї ночі. Снилися якісь ужастики.
Вас лякає якась співбесіда, можливо, вас лякає ваша перспектива на роботі, вас лякає, можливо, у когось переїзд, робота, сім'я. Тут може бути дуже майбутнє лякає, розумієте? У вас просто страх перед невизначеністю. Порада цієї карти – подивитися страхом в очі, щоб розібратися, що саме вас лякає. Ось, і розібратися, що у вас за страхи в голові, тому що частіше за все це страшні думки, які ви могли надивитися в телевізорі, надивилися астрологів, тарологів і тому подібне, всяких передбачень. Це теж можливо вас лякати. Просто подивіться, це є реальність чи це тільки переляк. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня!